Ребятки, всем привет! Короче, я сьогодні буду показувати, що я купила. Я щось купила для Кристиного логова. Я хочу його м, що робити і для мильного логова. Так називала. Типу, в мене воно вже давно майже. Десь місяці три-чотири. Так от те, що я купила. Я покладу телефон сюди, на три минути почекайте, я вам за планшет. Я тут. Планшет. Я ще буду кидати перше відео, ну, на якого ви напишете, типа, блог мені сапа. Так я не буду, я там буду. Ну, дивимося, що тут у нас є. Так, треба пустий ящик для красивого логова. Не мильного логова. Красивого логова може і тут буде. І тут треба якийсь менший, менший. Окей. Треба два ящика. Это почти пустий той. А це, в принципі, і пустий. Ящик де фарму ми кладемо все стоячко. Тут буде тут красиве логово. Так хватить собирав много класти або купувати. То й буде наше красиве логово. Ну, грязно. Не біда, най так буде. Там і всяке броски. Ну, не біда. Логово чуть-чуть ну, грязно і дуже грязно, але такой. Ну, не біда, най таке буде. Це ж те тумбочка, що їй треба буде мити. Для крисиного логова, що я купила, так. Я ж для крисиного логова нет. На крисине логово ми кладемо жилейки, щоб будемо друге, продо- друге продовження. Так. Далі жилейки це Кока-Кола. Сюди кладемо. Друга це такі желейки. То і на, я не знаю, поні. Так. Третє це такі желейчики. Лосочки. Четверте це такі. Все, більше желейок у мене є. Тепер що далі? Що в мене тут іде? Так. е, Оцей пакетик ромашок. Так, дальше. Сейчас, чекайте, я до себе камеру, мені треба себе пакетик забрати. Де він надутий, де не буде. Прив'язуємо два.